Коли читаємо Біблію, її не просто читати, тому що це не проста книга. Вона пронизана символікою, пронизана такою мовою, яку потрібно розуміти і знати. І особливо це є Боже Слово до нас, яке звертається не настільки до нашого розуміння і думок, потрібно розуміти, але звертається до серця. Коли ми читаємо Біблію, воно торкає наше серце, у нас пораз появляються сльози. І це не до нашого розуміння звернулося Боже Слово, а до глибини душі. І це суть читання Біблії. Сьогодні читаємо в Євангелії про весілля в Кані Галилейській. У Біблії весілля завжди присутність Бога. У Біблії, коли пишеться про весілля, це союз. Це союз Ізраїля і Бога. І одночасно це є вічність. І ця вічність вже і на землі появляється справді. Весілля, воно завжди радість. Але знаємо, що в житті ця радість, це весілля між двома людьми починається так гарно. Але коли продовжується, воно стає пораз важким, пораз обідливим, пораз неправильним, таким недосконалим. І про це йде мова в Кані Галилейській, що там і весілля, і їм бракує вина. Є якась недосконалість, присутня недосконалість. І ті шість глечиків, які там є, такі аж глечики, а справді великі кувшини. Шість – це символіка шістерки у Біблії означає, що щось недосконале. Коли ми читаємо у Біблії, що на шостий день Бог створив людину, наша людина недосконала, вона не є завершена. І завершеність у її свободі і з Богом творити дальше життя тут на землі і дійти до вічності. Так як святий Павло пише в Писанні, що Бог цей світ підніс так, що він тлінний, але для того цю тлінність зробив, що вона піднялася на висоти, піднялася на висоти Божі сама, бажаючи це. І це йде мова про людину. Вертаємося до Кани Галилейської. Ісус там присутній і Божа Матір. І де Ісус і Божа Матір присутність, там, де є недосконалість, там появляється Божа благодать, і вона може проявитися, якщо ми її просимо.
І Марія бачить і звертається до Ісуса, вона звертається до Ісуса, допоможе їм. Ісус допомагає, і це дуже важливо. І дуже важливо те, що сама Марія озвучує слугам, і це нам каже. Що скаже вам, то робіть. І не питайте, як і чому, що скаже вам, робіть. І це для нас велике завдання – почути Боже Слово, почути Ісуса і зробити так, як Він велів нам. І буде радість, і мир, і Божа благодать.